Так, ми сьогодні в такому лісі, ось берези, сосни, папороть. І тут за папоротю перший гриб на сьогодні. Все мокре. Який красавець. Беремо. Так, ви бачите те, що я бачу? Три білих гриба. Іду собі ось по стежечці. А, ще один є. Один якийсь вже такий старенький кодин. А, це підберезовик. Ось один білий. Але також старенький. А ось класний. Один. Беремо. Неподалік ще один його братик. Біленький. Такий. Маленький також попадається. Ось такий гарний. Мацюбка така. Продовжується наше полювання. Під ногами попався ще один білячок. Такий гарний. Один поки. Думав один, але біля нього чуть-чуть далі ще один такий. Бочечка така. Оп. Так, який красавчик. Ах, люблю такі грибочки. О, з павучком. Ще один чи два? Два навіть. Так, один і другий. Оп. Один і другий. Так. Ще один партизан сховався. Молодесенький. А дощик далі крапає. Під ялиночкою. Серед кущів ще один.
Старенький. Так, ось прямо на стежинці ще два таких богатиря. Оп! А, вже ножка така м'якенька. Так, і другий. Другий. Прямо під корінцем сосни, можна сказати, на корні. Такий білий. Оп, берем. Слимак вам привіт передає своїми рожками. Ось такий красень попався. Дощик продовжується. Так, тут під сосною два білих гриба. Опа, один. О! Другий. Ось такий сосновий ліс і ще один красивий білий гриб. Такий от. Так, дивіться, який красивенький тут. Серед трави так собі заховався. Так, така поляночка маленька, і тут у нас білий. Опа. Білий гриб. Так, і біля нього ще один. Така ось виробка. Попався нам білий грибочок. Це вже останній гриб на сьогодні, такий малесенький. Відносно. Все. На сьогодні все, йдемо.